Як кажуть, кораблю, який не знає, куди пливти, жоден вітер не буде попутній. І тому сьогодні давайте поговоримо про успіх і причини недосягнення успіху, а також які фактори досягнення успіху. От, ну, почнемо з того, як я вже казав, з цього прислів'я давногрецького, яке характеризує, наскільки важливо знати, мати ціль і знати, чого ви хочете. Але часто так буває, коли ціль невідома, або є багато варіантів, і коли є багато варіантів, тоді є боротьба мотивів. Отже, що робити, коли у вас боротьба мотивів? Звичайно, це явище, феномен, я би сказав, досить неприємне, тому що це забирає у вас час, забирає енергію. Наприклад, у мене останнім часом і зараз ще залишається велика боротьба мотивів. Я приїхав в Канаду як постійний житель, так, permanent resident, а також виграв зелену карту, і я маю можливість їхати в Штати. І тут сімейні питання, там жінка не дуже хоче їхати, я хочу їхати, попробувати. Ну, розумієте, тут у вас є два варіанти, і у вас ці країни, чим ближче ці країни між собою, неважливо, ми зараз говоримо про свій випадок, так, у вас може бути там, яку річ купити, ви заходите в магазин, ви бачите рівнозначні за силою, які там трохи відрізняються, або які нерівнозначні, але в одних є великі переваги одні, в других є великі переваги другі. Наприклад, і так постає боротьба мотивів. Тобто, ну, але, знаєте, все-таки краще, коли у вас є вибір, ніж коли його взагалі немає. Так? От, тому це момент, і з цим моментом треба його якось долати. Ви тоді можете робити собі вибір, але бажано залишати спосіб, щоб ви могли повернутися до попереднього. І мати, так би мовити, незгораємий якийсь такий мінімум, знаєте, як, ну, я не знаю, чи це має бути в коштах, чи це має бути в можливостях. В моєму випадку, якщо я переїжджаю до Штатів, якщо мені там, припустимо, не подобається, я можу вернутися сюди як резидент. Якщо я пробуду там довше якогось періоду, то я вже тоді не зможу навіть як резидент до Канади повернутися. Отакі ситуації постають, і це в кожного, звичайно, ну і приходиться робити висновок. Але в загальному ми зараз говоримо про успіх, так, і як бути успішним в цілому, так, і на що звертати увагу. Які є, так би мовити, вороги успіху, тобто, що заважає бути успішним? Мені не зовсім подобається такий термін, як зона комфорту, але цей термін часто зустрічається в літературі, часто про це говорять у відео, там різні консультації і так далі. Тобто зона комфорту, вам комфортно робити те, що ви робите, так, або знаходитись там, де ви знаходитесь, і ви не думаєте, Змінювати це. Але якщо ця зона комфорту у вас тимчасова, і ви не бачите шансів бути постійно в цій зоні, тобто є якісь ризики, так, то ви, звичайно, ну, мали би щось робити. Так? Тобто зона комфорту заважає рухатись далі. Ну, знову ж таки, логічно ви скажете, якщо це людині комфортно, якщо в неї достатньо коштів, якщо їй подобається те, що вона робить, для чого рухатися далі? Ну, це зрозуміло, так? Я маю на увазі інший варіант. Наприклад, ну, для ілюстрації давайте я вам скажу приклад. Уявіть собі, може ви бачили такі картинки, зустрічаються інколи в соціальних мережах. Коли є яма, людина сидить в цій ямі, в неї є драбина, яка може її вивести звідти, але їй холодно, і вона починає щаблі драбини там ламати і палити вогонь, та їй комфортніше стає, їй стає тепліше, але оскільки там щаблі ламаються, вона не може вибратися. Ну, таке умовне порівняння. Так? Якщо в такому варіанті та зона комфорту, тоді так, тоді вам треба щось робити і якось вибиратися з тої ями і, ну, дивитися в майбутнє і щось пробувати змінити. Наступний момент, це є, по-англійськи називається learned helplessness, тобто людина звикає до безпорадності, і такий стан починає її задовільняти. Тобто вона вже перестає, ну це тобто звикання, це, ну, момент присутній такий. От, і людина перестає шукати якісь варіанти, як вибратися з ситуації, з певної ситуації, так. Ну, як правило, вона пояснює, я не зможу це зробити, це не в моїх силах. Тобто проблема в чому? Що людина навіть не пробувала це поміняти щось в своєму житті, але вона вже має переконання, що вона це не зможе зробити. Ну і гірший варіант, коли застають такі обставини, коли реально треба щось зробити, але, ну, тоді вже не може, не вистачає ресурсу, часу, коштів, там життя проходить, годинник тікає в одну сторону, маю на увазі, тобто час іде і не повертається назад, його повернути неможливо. Знаєте, я колись пам'ятаю, що в школі було таке питання на КВН, що боїться все боїться часу, але час боїться, і там три крапочки, чого боїться час. Ну, відповідь була єгипетські піраміди, так, <laughs> ну, оскільки вони вже тисячі років стоять, і теж навіть з єгипетськими пірамідами, теж вони з часом вони там руйнуються, піддаються, не знаю, скільки тисяч років. Ну, по співвідношенню до, скажімо, тривалості життя людини, то це надзвичайно багато, а якщо взяти якусь там мушку дрозофілу, то це взагалі. От, то це ціла вічність. Але знову ж таки, ну, щоб знати це, якщо там філософськи думати, можна там, так жартома кажучи, читати книжку Ейнштейна про зміщення у просторі і часі, так? Але якщо приземлитися більше і вернутися до цієї проблеми, такої вивченої, ну, тобто це англійський термін, там, learned helplessness, так, то такої звикання до безпорадності, так, то це як це може лікуватися, так? Ця безпорадність. Знову ж таки, треба пробувати щось робити. Тобто тут процес дуже, дуже простий. Якщо є безпорадність, якщо людину це влаштовує, ну то це влаштовує до певної пори. Розумієте, є класика в психології, так? Є потреба, є мотив, нема потреби, нема мотиву. Це можна там розкручувати, там, ускладнювати, там, як знаєте, як ну, якийсь механізм, можна там якісь речі додавати, віднімати, формулу, можна збільшувати якісь показники, але все зводиться до того, що якщо людини нема потреби, нема мотиву, значить є потреба, є мотив. Чи ми говоримо про виховання дітей, чи там про поведінку, чи будь-що. Ну, взагалі то є такі розділ, напрямок психології біхевіоризм, який досліджує там от, в цьому плані, там це є потреба, є мотив, так, тобто позитивне, негативне підкріплення. Якщо людина отримує позитивне підкріплення, є шанси, що вона це буде робити частіше, там, от, негативне підкріплення, реакція мала би затухати. Ну, тобто, не вдаючись всі деталі, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. От, і яка проблема на шляху до успіху. І ще одну, яку визначаю, то це не те, що там мої слова, це я бачу, як аналізують в теорії, так, і ну, з чим я там частково чи погоджуюсь, чи не погоджуюсь, але ну, рахуватися треба, тому що це є момент в тому. Наступне це є, по-англійськи це буде Path of Least Resistance, тобто шлях найменшого опору. Взагалі логічно брати шлях найменшого опору. В природі так відбувається, річка тече, куди їй там дозволяє ситуація. Так, от якщо ми говоримо про Монктон, є відео, є такі ілюзії, зорові ілюзії, ніби ви їдете вгору, насправді ви йдете вниз. Так, таке трапляється. Звичайно, це як швидше як виняток. Таких речей небагато. А взагалі є поняття гравітації, є, я кажу, все йде там шляхом меншого опору, але якщо ми говоримо взагалі про життя, про успіх, досягнення якогось успіху, не завжди це працює. Чому? Тому що цим меншим опором йдуть маси, йдуть багато людей, і інколи, щоб вирізнятися, інколи треба брати важчий шлях. Ну, як кажуть, вибираєте важчий шлях, у вас менше конкурентів. Ну, знову ж таки, це все треба дивитися по ситуації, але в загальному, ну, те, що, думаю, ви розумієте, що я хотів сказати. Які є моменти, наприклад, які я спостерігав в Україні і порівнюю, як це відбувається в Канаді, при роботі, при підготовці, при навчанні.
Їх дуже багато, я би виділив, ну, небагато, декілька. Наприклад, що мені зараз падає на думку, це підхід до ситуації, до роботи. Навіть не так. По моїх спостереженнях, досить часто в Україні стараються, якщо є якісь недоліки, компенсувати всі недоліки. Все має бути ідеально, в деяких, ну я не кажу всіх, стимулюється або виробляється такий, так би мовити, синдром відмінника, що все має бути ідеально, треба те, треба те, треба те. А потім в результаті отримуємо, що, як кажуть, був двічником, а став директором, так? Тому що я не беру до уваги там різні моменти, там незаконні, якісь там, ну самі розумієте, кум, сват, брат і так далі. Шляху до успіху має бути якась активність, так? І там емоційний інтелект береться до уваги, хтось там вміє травити анекдоти, хтось там усміхатися, до речі, тут в Канаді теж там бути приємно, в залежності від сфери, там і так далі. Але фокус, замість того, щоб робити фокус на сильних сторонах, досить часто роблять фокус на слабких сторонах. І це, в принципі, в багатьох випадках неправильний підхід. Ну, візьмемо, наприклад, гру, футбол, так. Якщо хтось спринтер, швидко бігає і може там якось ці передачі передавати, швидко там форвард бігти з цим м'ячем і там забивати гол, ну це його сильна сторона, і який сенс йому ліквідовувати якісь там свої недоліки, які він там має, не знаю, які я там не є сильно футболіст і взагалі невеликий фанат в спорті в цілому, скажімо так, щоб аж настільки так знати там якісь деталі, так. І так само по житті. Ну, тобто є випадки, коли людина недосконало знає мову, але вже пробує, отримує результат в той час, як інші будуть це компенсовувати, там, вчити, там, старатися і так, і сяк. І в результаті вони це можуть не отримати взагалі або отримати набагато пізніше. Тобто синдром відмінника і акцент на своїх, та я би сказав, акцентувати треба брати до уваги якісь певні недоліки, якщо вони мають значення. Так? Якщо вони не мають значення, ну, то вони не мають значення. Так? Якщо вони все-таки мають якесь значення, то треба дивитися, можливо, ваші сильні сторони набагато перекриють там певні недоліки. Тобто, ну, теж питання недоліків — це все відносно, люди — це клас тварин, скажімо так, не будемо сильно філософствувати, є фізіологія, є якісь можливості, тобто в деяких ситуаціях, в деяких відчуттях, наприклад, тварини перевищують можливості людини, але людина має інтелект, так? Ну і дякуючи цьому інтелекту може краще пристосуватися до середовища. От, тобто якось вирулити з ситуації. Добре, то ще раз повторю цей шлях найменшого опору. Він не завжди є ефективний, деколи треба вибирати складніший шлях, але також треба акцентувати увагу на своїх сильних сторонах і якось їх використовувати, ці сильні сторони.
Наступний момент, з яким ми живемо і часто зустрічається, це дедлайни так звані. Як кажуть, хто хороший, до того приходить Дід Мороз, а хто поганий, то до того приходить дедлайн. Так? Дедлайн. Маємо за вікном сніг, настала зима, так що вже на носі Новий рік, Санта-Клаус, Різдво і все решта, тобто новорічні свята. Ну, але так побажаю вам, щоб вам ці дедлайни до вас не приходили і вам не надокучали, так. Тобто, що таке дедлайн? Це по-англійськи теж такий термін dead, це як мертва, мертва лінія, так? Це тобто критична лінія, до якої треба щось зробити. І якщо постійно мати таку звичку витягувати все до останнього, як у фільмі, то відповідно можна і не встигнути. Так? От якщо ми говоримо про банк, банк, можливо, розраховує, що ви не забудете, там, не встигнете погасити кредит, це їхній прибуток, вони на цьому зароблять. Тобто, розумієте, інколи де хтось втрачає, інший виграє. Ну, така природа, що маємо, то маємо, так? Але якщо ми говоримо про дедлайни і з вашої позиції, для вашої, це інколи бажано їх не допускати цього, тому що фізично можна там захворіти, не встигнути там, і не зробити те, що треба зробити по житті. Я не знаю, знову ж таки, все відносно. Тобто можна собі ставити різні ліміти, і до лімітів ми зараз дійдемо. От, і в кінці ще скажемо про дуже просте правило засновника компанії Тойоти, так, скажімо, відмінку, от, яким він користувався по житті. <clears throat> Значить, про дедлайн не сказали, це така річ, яку, ну, бажано вкладатися в неї, робити вчасно, тому знову ж таки говорили про конкуренцію, конкуренція є, хто перший приходить, хто перший встав, того і тапочки, як кажуть, так, тобто first come, first serve. Або в латинській мові є така фраза prius tempore potentior iure, так, перший в часі, сильніший за правом. І цей момент працює в багатьох випадках, ну, в міграції, в cuaet, там перші приїхали, перші отримали, там, я не знаю, ну, тобто, візьміть будь-яку сферу. Я не кажу, що воно там завжди працює, але перші зайшли в магазин, там, взяли те, що залишилось. Швидше взяли навіть машину, хто купив швидше, потім є де повзуча інфляція, вона буде дорожча, так, приїде пізніше. Ну, є моменти. Є моменти, коли навпаки не варто спішити. Ну, і в певних середовищах це стимулюється. Розумієте, середовище впливає на вашу поведінку. От, наприклад, бувало в мене випадки, коли треба здати вчасно звіт, я там старався, робив, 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 робив.
Приходиться до діла раз, ну це не зараз, це давніше таке було, а його вже не треба здавати, щось там помінялося. Або, наприклад, зробив так, як треба було, а потім змінилися правила, треба було його переробити. Ну, розумієте, тобто інколи приходите до думки, що краще взагалі не робити. Ну, це коли йде якісь такі моменти, які ви повинні зробити, щоб зробити, розумієте? Якщо є моменти вам важливі, які ви розумієте, усвідомлюєте, що без них ніяк, так? Навіть це стосується власного особистого здоров'я, так? Я не знаю, не буду говорити, тому що, ну, кожен знає сам за себе. От якщо говорити про себе, так, ну, спосіб життя такий, що не вистачає постійно часу на активність фізичну. А можна глянути на цю проблему з другої сторони, що я можу виділити сам, просто я до цього серйозно не ставлюся. От, наприклад, вчора я проходив vision тест, тобто перевіряв зір, і я бачу, зір погіршився. Ну, тобто він не є там сильно поганий, але він, ну, хочеться, щоб був 100%, але він 100% вже не є і навряд чи вже буде, розумієте. І тут постає логічне питання, чи правильно я роблю, чи правильно я організовую робочий день, постійно там в екранах, чи можливо варто більше часу там приділяти чомусь іншому, там, бігати по трейлах, там, їздити на велосипеді, не знаю, кататися на лижах, часу з друзями проводити. Ну, є філософські питання, які постають, і в цих питаннях бажано розібратися. А щоб розібратися з них, я, ну, знову ж таки, свого досвіду, тому що я в житті робив такі речі, які потім я з перспективи часу дивився на них і думав, ну, можна було зробити по-іншому, а можна було взагалі не робити. Тобто, і крапки над «і» розставити по-іншому. Наприклад, ну, є таке поняття чемодан без ручки, так? <clears throat> Незручно нести і шкода кинути, так? І що в мене таке було чемоданом без ручки, або можна було зробити його з ручкою, так? Наприклад, захист дисертації в Україні, ну от в Канаді він мені не дає, там, знову ж таки, вибір професії, вибір напрямку, тобто захист в Сполучених Штатах, це було б по силі набагато краще, ніж в Україні. Тобто треба було докласти трохи більше зусиль і захистити в Сполучених Штатах, наприклад, як мої друзі робили, там, друг, наприклад, по програмі Фулбрайта, так, треба було, звичайно, організуватися краще, до чогось підготовитися краще. Так, взагалі, там банально взяти до уваги ті дедлайни, які я вже говорив, що до такого числа, якщо ви хочете брати участь в тому, просто подайте. Ну, як мінімум, подайте. Тобто, якщо ви не подаєте, відповідно, то вам ніхто не дасть ніякої відповіді. А відповідь може бути або позитивна, або негативна. Ну, якщо ви взагалі не подасте, ну, ясне діло, що вона буде ніяка, тобто її взагалі не буде. Тобто, щоб мати якийсь шанс, треба хоча б щось старатися. Лотерею купити, як в анекдоті. Так.
От, так що, якщо ми говоримо про дедлайни, а і коли є потреба, є мотив, ми говорили, якщо потреба не задовільняється, що відбувається, є фрустрація. Так, фрустрація, такий психічний стан. І тут я би хотів, ну, теж сказати два моменти, якби причини. І перший момент — це причини можуть бути об'єктивні фрустрації, а можуть бути суб'єктивні. Зокрема, ну, з об'єктивними нічого не зробите. Буває так, що людина не здатна повпливати на ситуацію в цілому, по великому, так. От, ну, наприклад, війна в Україні, так, тобто їй можна там колективно з цим боротися, і треба, так, і боремося, так, робить, кожен робить, що може, так. Чи може робити більше, це вже інше питання. Ну, тобто це і як робити, і що робити, так, як зробити правильні висновки, щоб такого не сталося в майбутньому, і так далі, окрема тема. Це є об'єктивні причини, а другі — це є суб'єктивні причини. А суб'єктивні причини – це ті причини, які можна змінити, так. Тому от людина фруструє, вважає, я не можу це зробити. А вона, можливо, навіть і не пробувала це зробити, розумієте? От як я вам говорю, що, ну, в особистому моєму випадку, ну, я можу поїхати зробити візу, поїхати в Штати, ну, спробувати принаймні, так, попрацювати там, не сподобається, переїхати туди. Тобто людина вільна, треба розуміти цей момент, що ви є вільні люди, і це є благо, так, якого не мали люди там сотні років тому назад. Ну, окремі, я не кажу за всіх, там, ну, взагалі суспільство є ієрархія, там одні вищі, другі нижчі, там різні способи маніпуляції. Маніпуляція – це взагалі окрема тема. У мене колись в університеті такий курс був, який я розробляв сам, це, як це ж він називався, маніпуляція, психологія маніпуляції свідомістю. Там є певні моменти, так, деякі з них використовуються, наприклад, там нога у дверях, ну, тобто їх, ну, там якісь там, не знаю, циганський гіпноз і так далі. Якісь певні складніші моменти, там, не знаю, в економіці так само, там оці невказування отут, як, ну, я це так сприймаю, може хтось сприймає по-іншому. Не вказування, не включення в ціну товару вже в цей податку, наприклад, коли ви бачите там ціну і ви приїжджі так і не знають, ну, багато хто й досі ще не усвідомив до кінця, що стоїть ціна, вони привикли, там, приїхали з одного середовища, де в ціну включений податок, так, ви приходите на касу, і це спрацьовує такий момент, опа, і, ну, треба заплатити більше. І у вас, можливо, вам і не треба той товар, хтось, якийсь відсоток там буде стояти, засоромиться, скаже, ай, та ладно, там повертати туди-сюди. Ну, є моменти, знаєте, деколи на цих моментах виграють. От, так що я говорив? Я говорив про, що вільні люди. Так, вільні люди, можете пробувати, вже від вас залежить, пробувати чи не пробувати.
І наступне, що я б хотів... Тобто, давайте так, тобто про суб'єктивні причини фрустрації. Тобто ви їх, якщо вони суб'єктивні, ви їх можете там ліквідувати, скажімо так. Тобто ви вважаєте, що є перешкода, а цю перешкоду можна обійти, а щоб її обійти, треба просто банально попробувати її обійти, і от і все. Нема перешкоди, нема фрустрації. Наступне це, взагалі, <laughs> якщо ми говоримо про Канаду, тут якраз батько стресу, ну, що так називається, науковець, який досліджував стрес, стадії стресу, це є Ганс Сельє, так що можете почитати, може буде час, я якби окреме відео про це зніму. Наступне, це я би сказав, що важливо у досягненні успіху, це є рівень домагань. Рівень домагань, який корелює з самооцінкою, тобто найкращий варіант, коли він буде адекватний. І рівень домагань, і самооцінка. Якщо самооцінка завишена, там рівень домагань теж, ну ви розумієте, що таке рівень домагань, не буду там розказувати деталі. Тобто, коли ви ставите собі такі цілі, які непосильні, тобто ви можете тратити енергію, можете тратити час, і це все намарно, тому що шанси отримати це, ну, невеликі. Ну, тобто, не знаю, хтось собі поставить шанс, отримає громадянство, скаже стати прем'єр-міністром. Це можливо, так. Але треба розуміти, що для цього треба. Тобто суспільство змінюється. Можливо, якщо 100 років тому треба було одне, тепер, можливо, треба бути інше. Якщо, ну, це реально, окей. Якщо нереально, ну, для чого тратити час? От якщо дуже низький рівень домагань, тобто людина працює, умовно кажучи, там на $13, от, її використовують, ну, я так це скажу, так, хтось може сказати, що це не так, що це все, ну, а може працювати там на 25, може вибрати іншу стежку, може там покращити ситуацію. Але рівень домагань, тобто, як я вже говорив попередньо, людина звикає до плести по течії там і до такого безпорадності. Ну, може це і не безпорадність, я не знаю, може там є свої плюси. Я так до прикладу кажу. От, і от так от з рівнем домагань. Якщо адекватний рівень домагань, ви собі ставите адекватні цілі, адекватно їх досягаєте, і баланс дуже важливо. Це глобальна тема, філософська тема, це є модус вівенді. Модус вівенді, тобто спосіб життя, lifestyle, як на нього тут називають в Канаді, тобто наскільки ви розподілите, як ви розставите акценти, що важливо, що не важливо, скільки, як ставитись до свого власного здоров'я, чим займатися і все решта, щоб потім не не було безвихідно, ну, в кінцевому результаті і так далі. Ну, давайте, щоб не робити це відео довге, так занадто і не втомлювати вашу увагу, на кінець скажемо про правило Тойоди, тобто власне засновника компанії Toyota. Дуже просте, дуже просте, називається 5 запитань, 5 чому. Наприклад, якщо у вас є якась ситуація, чи ви хочете її якось пояснити, зрозуміти, ви 5 разів маєте поставити собі запитання чому. І досить часто вже на другому чи третьому, чи навіть не доходячи до п'ятого запитання, у вас вже ситуація проясняється для самого себе. Наприклад, ну я не знаю, візьмемо ситуацію, там, чому я придбав комп'ютера, так, наприклад. І відповідаєте, тому що він мені потрібен для роботи. А чому мені потрібна робота? Ну, я кажу, хто зрозумів роботу, то зрозумів життя, роботу кинув жартома, <laughs> так? От. Чому потрібна робота? Для того, для того ж. Ну і, наприклад, чи чому я в Канаді? Тому що те-то, те-то, те-то. А чому те-то, те-то, те-то? Тому що те-то, те-то, те-то. Розумієте? І таким чином ви краще бачите ситуацію. Досить часто по житті ці питання собі люди навіть не задають. От, я собі теж не задаю інколи. Але періодично бажано відходити від ситуації, дивитися, як художник дивиться на картину. Тому що були ситуації навіть відомих художників, які розмальовували церкви, там, собори, і коли вони залізли там високо на рехтовку, чи як це називається, там малювали зверху, і дуже детально, там це все деталі, це все пропорції, але коли злізли, вони подивилися, а там, наприклад, там купол де під кутом, і перспектива зовсім інша, так, і людина, яка знаходиться в точці А, Б, С, Д, там, соборів, вона з різних перспектив, воно не бачить так ситуацію, як він бачив цю ситуацію з рихтовки, там, коли малював художник. Тому треба робити поправку на вітер, от, і от задавати собі питання, чому, щоб самому собі пояснити ситуацію, відійти від ситуації, зрозуміти, подивитися, інколи її відпустити, просто ту ситуацію, тому що не з усім можна справитися і не завжди треба справлятися. І взагалі буває так, що значна частина конфліктів чи ситуацій мають схильність розв'язуватись самі по собі. Інколи краще, ну, може не втручатися або якось це спостерігати за цим, і воно пройде саме по собі, але це все з досвідом. Так що такі загальні нюанси. От, Буду дуже радий, якщо вони вам хоч якимось чином допоможуть. І на цьому дякую. І при можливості підписуйтесь, якщо буде час, і зніму ще якісь відео. Можливо, то наступний раз про lifestyle, то про modus vivendi, спосіб життя. Ну, це дуже глобальна тема, подивлюся, якщо в мене ресурсу вистачить часу, то тоді так. Так що гарного вам дня. На кінець давайте я вам покажу зараз ще фрагментик канадської зими. О, зима прийшла нарешті. На балконі сніг. Так, я в тапочках, так що. О.